Спочатку він прибере від вас всіх ваших неодружених та самотніх подруг. Ну, ви ж одружена жінка, тим паче з дитиною, які у вас можуть бути з ними спільні інтереси, що типу логічно. Потім ви перестанете ходити в гості до одружених ваших друзів, а також сімейних пар, навіть якщо у них є діти. А згодом ці пари припинять ходити і до вас. Далі справа дійде до ваших колег. Обов'язково щось таке станеться, якщо у нього буде з ним якийсь контакт, то він обов'язково закінчиться або скандалом, або якоюсь неприязною ситуацією. Щоб ви з цими колегами, не дай Боже, не придумали подружитися, ходити один до одного в гості та стати якимось товаришами або друзями. Далі дійде черга до ваших батьків, братів, сестер, коротше, близьких родичів. Або буде якийсь страшний скандал, який призведе до того, що ви припините спокійно, вільно ходити один до одного в гості та запрошувати один одного на свята. Або буде таке постійне невдоволене лице з його сторони, він навіть не скриватиме того, що йому не подобається, він не хоче і так далі. Що ваші мама, тато, там, брати, сестри будуть приходити до вас все рідше і рідше. А він припинить ходити до них, і ви будете вимушена ходити туди сама. А згодом навіть якось внутрішньо відчуєте, що йому настільки не подобається ваше спілкування, що ви почнете намагатися приховувати те, що ви ходили до власної матері. З часом ви залишитесь з ним тільки вдвох, особливо якщо у вас народилися діти, і ви працююча, і побут на вас, ваше життя почне вам здаватися нестерпним, але поскаржитися чи попросити поради вам буде ні з ким і нема у кого, тому що всі ті люди, які були вашою опорою, вашою підтримкою, вашими друзями, вони вже ним від вас відрізані. І коли ви будете намагатися їм щось сказати, вони будуть вас або не розуміти, тому що вони всі вам говорили про нього, що він такий сякий, а ви з ним продовжуєте жити. Або взагалі у вас вже немає якось можливості позвонити, тому що ви розумієте, що вам не будуть раді. Це називається самотність вдвох. І від такого сімейного життя у жінок дуже часто бувають депресії, якісь думки не ті, розумієте? Невдоволеність життям і навіть захворювання психосоматичні. Жити в таких відносинах категорично не можна і шкідливо для здоров'я. Але вийти з них дуже важко. І розлучитися, і піти, тому що від вас відрізали всю вашу підтримку і всю вашу опору. І досить часто це все переростає ще й в фізичне і економічне насильство. Саме так воно і починається.